Як обрати район згідно своїх потреб та не переплатити? Про які червоні прапорці потрібно пам'ятати та що варто знати про ринок нерухомості у дві тисячі двадцять п'ятому році? Досвідчені рієлтори та моргідж-брокери діляться практичними порадами для тих, хто планує придбати житло у Калгарі. Захід «Розумна купівля житла у Калгарі дві тисячі двадцять п'ять» організувала агенція SkyFort Estate – новий гравець на ринку нерухомості, який об'єднав експертів із досвідом, щоб допомогти новоприбулим та місцевим жителям впевнено орієнтуватися у складному ринку житла.
Ми хочемо допомогти людям знайти свій новий дім, зробити цей процес менш стресовим, бажано взагалі без стресу, щоб це була як нова пригода, а не як якийсь жах, який треба просто пережити.
У програмі заходу виступи досвідчених спікерів, серед яких брокерка компанії з понад сорокарічним стажем та експерти з іпотеки та інвестицій.
Ми хочемо показувати вам саме ті об'єкти, які ви хочете побачити. Багато ріелторів мають свої об'єкти в продажу і намагаються їх просунути. Наприклад, клієнт каже: "Я хочу дім з вікнами на південь", а ріелтор відповідає: "Все одно давайте подивимось мій варіант". Ми так не працюємо.
Окрему увагу приділили аналізу ринку дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, розповіли, як знайти золоту середину між ціною та якістю, коли краще купувати, а коли варто зачекати.
Ми надаємо дуже цінний звіт по ринку житла Калгарі дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб зрозуміти, де і коли найкраще інвестувати, а де, можливо, цього варто уникати, залежно від кількості забудови, стилю районів чи майбутніх змін.
Окрім виступів, учасники мали змогу поспілкуватися з інспектором, отримати персональні консультації та доєднатися до нетворкінгу за кавою з командою SkyFort.
Так, це було дуже інформативно і всеосяжно. Сесія, яка допомагає потенційним покупцям, таким як я. Я дізнався багато нового під час заходу і відчуваю більше впевненості у пошуках свого майбутнього дому тут, у Калгарі.
Для нас було цікаво, для нас є можливості. Ми так безпосередньо я буду тримати контакт з Максом, з Іриною Саксон, які вони допоможуть в купівлі першого нашого житла в Канаді. Я тримаю, тримаю схрещені пальці.
Калгарі – стрімко зростаюче місто з перспективною економікою, тож саме його SkyFort Estate обрав для старту своєї діяльності. Компанія пропонує не просто послуги з купівлі-продажу, а індивідуальний супровід, орієнтований на повсякденні потреби родин від вибору району і шкіл до часу у дорозі на роботу.
Ми ведемо клієнта від самого першого дзвінка і до того моменту, коли ми передаємо йому ключі. І навіть після. Ми постійно контактуємо з нашими клієнтами, які вже здійснили покупку з нами. Ми питаємо в них, чи можемо ми бути корисними ще в чомусь. У нас є дуже багато партнерів, з якими ми співпрацюємо. Це як будівельні компанії, так і Е, Вікна, двері, ком- компанії по вікнам і дверям.
Щоб кожен клієнт почувався впевнено, в агенції працюють фахівці, які говорять різними мовами та дбають про зрозумілу комунікацію на всіх етапах.
Ми доступні на різних мовах. Ми доступні на українській, англійській, німецька, е, іврит, е, польська, румунська, угорська. Це зараз, те, що зараз є. Іспанська. Ще з'явився у нас агент, який спілкується іспанською мовою. Я планую взагалі як мінімум двадцять мов, щоб була у нас.
SkyFort Estate – це команда, яка говорить вашою мовою. Команда, яка розуміє, як це починати все з нуля, і яка знає, як перетворити покупку житла з виклику на новий етап життя. Зустрічайте своє майбутнє вдома разом зі SkyFort. Юлія Старанка, Юрій Чалий спеціально для UCAN Radio.